Драматичний польський фільм режисера Войцеха Смажовського «Волинь» вийшов в прокат цьогоріч. Однак більшість українців побачити його не змогли. Стрічку визнали антиукраїнською і в Україні наразі не транслювали. Однак зараз цей фільм на вустах чи не у кожного тернополянина. А все через те, що зіграли у ньому і тернопільські актори. Попри те, що стрічку у Тернополі ніхто не бачив, думки у людей розділились. Хтось акторів засуджує, а хтось ставиться з розумінням і навіть підтримує.
Сьогодні ми спробуємо поставити крапочки над «і» в тому фільмі, який зняли поляки про наші міжпольсько-українські відносини. На жаль, польська сторона поступила трошки неадекватно. Вони зняли фільм, в якому однобоко висвітлюють українців як таких жорстоких людей, які вбивають поляків безпідставно, тільки із-за злоби. Це вони намагаються преподнести як історичний факт.
Саме через те, як показали у фільмі українців, і здійнялася хвиля обурення в сторону тернопільських акторів, які у ньому знялися. А в обласній раді навіть створили спеціальну робочу групу, яка займалася вивченням цього питання. Нагадаємо, нещодавно на сесії облради депутати прийняли рішення відтермінувати надбавку за академічність усьому акторському складу Тернопільського драмтеатру.
Хочемо на майбутнє зробити так, щоб українські актори будь-якого розміру, штибу і висоти польоту думали перед тим, як зніматися в фільмах антиукраїнських.
До цього засідання робочої групи актори свою позицію на камеру не коментували. Однак тепер вирішили пояснити, чому знялися у фільмі «Волинь».
Я виконувала роль жінки-акушерки, яка двічі рятує головну героїню полячку. Не вбиває, а рятує. Ціною життя мого сина, українця, в якого закохана головна героїня, тому що його вбивають через неї. І другий раз практично власним життям так само рятую цю дівчину. Я ніколи не могла подумати, що моя роль викличе такі негативні емоції. І я особисто вибачаюсь, прошу пробачення свідомих українців, розумних українців за те, що, можливо, якимось чином образила.
Це була історія окремо взятого села, як я це розцінив тоді. Чи могла бути така історія, чи ні? Ну, художній твір. Я його так сприймав як художній твір. Що з цього робиться, зараз бачу, такі політичні пристрасті навколо нього вирують. Я в 2014 році і передбачити цього не міг. Дійсно не міг передбачити. Зараз трошки шкода, що так сталося. Навіть не трошки, а добре. Але одне єдине прошу, глядачі, Не засуджуйте нас. Ну, сталося, нам треба з цим жити. Це лишається на нашій совісті.
Актори зізнаються, думали, що грають у фільмі про кохання. А щодо усіх гострих моментів сценарії, режисер стрічки запевняв, що не налаштований проти українського народу та в жодному разі не висвітлюватиме українську націю погано. До того ж, зйомки фільму розпочались восени 2014-го, коли Польща чи не найбільше на політичному рівні підтримувала Україну.
Кажуть, можемо вислати сценарій? Я кажу, ну висилайте, ну почитаю. Вислали отаку, ну в інтернеті там реально купа сторінок польською мовою, я нічого того не розумію. І ви будете затверджені таку роль. І я, ну, бачу, знайшов свою роль. Там реплічка, там реплічка. Але все ж таки йшлося в тому, що нове спілкування, нові якісь відносини між людьми. От в тому йшлося. Більше ні, в той час про то не думалося навіть. На той час ми в дуже гарних стосунках були з поляками і з цим всім. А що зараз сталося, це, звичайно, неприємно. Я, звичайно, на даний момент зараз в деякій мірі є такий жаль, що от так сталося.
Повірте, за тих 2 роки я наслухався за Волинь, то в мене таке відчуття, що я тих всіх поляків сам повбивав. Тому прикро, що так сталося з моїми колегами. І повірте, що таке в житті помилка? Я думаю, що і в вашій професії, і в моїй професії є помилки. І дайте оцей шанс тим людям морально розібратися своїми, бо трошки забагато. Дякую.
До слова, на засідання робочої групи своїх колег прийшли підтримати працівники Тернопільського драмтеатру.